Внутрішньовенний спосіб введення лікарських засобів – це спосіб, при якому препарат потрапляє в організм, оминаючи травний тракт безпосередньо у кров'яне русло через прокол вени, тобто венепункцію, та введення шприцем чи іншим пристосуванням у судину. Цей спосіб може застосовуватися як для струменевого введення розчинів, переважно в об'ємі 10-20 мл, але не більше 100 мл, так і для інфузій шляхом внутрішньовенного краплинного вливання. При внутрішньовенному введенні забезпечується висока швидкість розподілу ліків в тканинах та швидкий фармакологічний ефект. Для внутрішньовенного введення дозволяється використовувати лише водні розчини лікарських препаратів. Олійні розчини вводити у вену заборонено, оскільки це ускладнюється емболією судин та відповідними важкими наслідками. Однак допускається введення жирових емульсій для парентерального харчування. Також забороняється внутрішньовенне введення препаратів із місцевою подразнювальною дією на судини та препаратів, що пришвидшують згортання крові без попереднього зниження їх концентрації шляхом розведення у великому об'ємі розчинника. Внутрішньовенний доступ часто є єдиним можливим шляхом введення препаратів у тяжких пацієнтів, які потребують інтенсивної терапії для корекції порушень водно-електролітного балансу, інфузії препаратів крові та парентерального харчування. На сьогоднішній день внутрішньовенні ін'єкції, так само як і крапельні та безперервні введення препаратів, найчастіше виконуються через катетер, що введений у периферичну або за необхідності у центральну вену, особливо у випадках, коли такі введення неоднократні. Катетеризація периферичних вен є досить зручним та ефективним методом отримання судинного доступу та подальшого введення ліків. Периферичний внутрішньовенний катетер складається з двох основних компонентів – голки, що виконує роль провідника, свого роду стилет, та гнучкої еластичної трубки, власне внутрішньовенного катетера. Проксимальна пластикова частина голки має специфічну будову. У ній виділяють так звану індикаторну камеру, опору для першого пальця та заглушку для конектору Люєр Лок. Голка катетера використовується виключно як провідник. У власне катетера виділяють тонку гнучку трубку, яка під час використання знаходиться у порожнині вени, пластикові крильця для фіксації катетера до шкіри, конектор Люєр Лок та додатковий ін'єкційний порт з клапаном. Дистальна частина виробу прикрита ковпачком. Існують й інші варіанти конструкції периферичного венозного катетера.
Усі периферичні венозні катетери мають кілька метричних характеристик, основними з яких є діаметр, який вимірюють у гейджах та міліметрах, і довжина, яка вимірюється також у міліметрах. Дані параметри визначають ще одну важливу характеристику – максимальний об'єм рідини, який можна пропустити через катетер за одну хвилину. Параметри катетера для зручності додатково кодують кольоровим маркуванням відповідно до міжнародних стандартів. Вибір катетера залежить від кількох важливих умов, зокрема, діаметру вени, яку планують катетеризувати, об'єму розчину, який необхідно ввести за одиницю часу, властивостей препарату для інфузії, перш за все враховується його в'язкість. У дорослих у більшості випадків застосовують катетери розмірами від 14 до 20 гейдж. Так, наприклад, катетер 20 гейдж з рожевим маркуванням має зовнішній діаметр 1,1 мм з довжиною трубки 32 мм. Пропускаючи близько 55 мл за хвилину, може забезпечити об'єм інфузії не менше 2-3 літрів на годину. У дітей малого віку найчастіше використовуються катетери 24 і 26 гейдж, тобто з жовтим і фіолетовим маркуванням. Для катетеризації периферичних вен використовують підшкірні вени ліктьового згину, рідше вени передпліччя, тильної поверхні кисті чи стопи. В ургентних випадках, як варіант, можлива катетеризація зовнішньої яремної вени. У новонароджених і немовлят найчастіше використовують вени тильної поверхні кисті. Однак у всіх випадках варто уникати катетеризації вен нижніх кінцівок, малих поверхневих вен, вен, розташованих в області суглобів, вен у зоні уражень шкіри. Перед використанням катетера необхідно перевірити кінцевий термін його придатності та герметичність упаковки. Далі треба ретельно вимити руки з милом під проточною водою, висушити їх одноразовим паперовим рушником та обробити спиртовмісним антисептиком. Розкриваємо упаковку катетера, роз'єднуючи поліетиленову і паперову її половини. Обережно переміщуємо катетер у стерильний лоток. У стерильний лоток необхідно також покласти 3 спиртові серветки чи стерильні ватні кульки, змочені у 70% етиловому спирті, та суху стерильну серветку, шприц із фізрозчином для промивання катетера та заповнені призначеними ліками шприци.
Необхідно також підготувати венозний джгут, одноразові медичні рукавички та лейкопластир чи пов'язку для фіксації катетера, а також заповнити систему для інфузії, якщо така необхідна. Пацієнт, залежно від ситуації, може перебувати в сидячому або лежачому положенні. Передпліччя пацієнта укладаємо на тверду основу долонею догори. Під лікоть необхідно помістити подушечку чи валик. На 7-10 см вище ліктьового суглоба накладаємо джгут. Треба пам'ятати, що джгут має стискати лише поверхневі вени і ні в якому разі не порушувати плин крові по артеріям. Підтвердженням правильності накладення джгута є наявність пульсу на променевій артерії. Наступним важливим етапом маніпуляції є пошук та вибір вени. Виявлення вени, а відповідно і її пункцію, можна полегшити шляхом опускання кінцівки вниз, зігріванням та її масажем до накладання джгута. Після накладання джгута можна попросити пацієнта про кількоразове стискання кисті в кулак і її розслаблення. Також можна злегка погладжувати руку у напрямку від кисті до ліктьового згину. У разі задовільного наповнення вени чітко контурують і пальпуються під шкірою. Сьогодні існують прилади, які допомагають візуалізувати підшкірні вени, полегшуючи медичному персоналу їх пошук та вибір. В основі роботи приладів покладено здатність гемоглобіну поглинати хвилі інфрачервоного діапазону. Після того, як визначились з веною, просимо пацієнта затиснути кисть у кулак. Місце майбутньої ін'єкції двічі протираємо спиртовими серветками від центру до периферії. Необхідно дочекатися, поки антисептик висохне. Знімаємо захисний ковпачок. Фіксуємо вену першим пальцем лівої кисті нижче ділянки введення. Тримаючи катетер першим, другим та третім пальцями правої кисті, Під гострим кутом 15-20 градусів проколюємо шкіру та вену до відчуття провалу і появу крові у індикаторній камері голки. Опинившись у вені, катетер необхідно опустити нижче, тобто ближче до поверхні шкіри, та ввести його разом з голкою у просвіт вени ще на кілька міліметрів. Далі голку-провідник фіксуємо в одному положенні і по ній повністю вводимо трубку катетера у вену. Звільняємо джгут. Під конектор катетера поміщаємо стерильну суху серветку та виймаємо голку. До катетера відразу під'єднуємо шприц і здійснюємо його промивання шляхом введення кількох мілілітрів фізіологічного розчину. Шприц від'єднуємо, а конектор катетера закриваємо заглушкою з подальшим повторним промиванням катетера або під'єднуємо до нього систему для інфузій. Фіксуємо крильця катетера до шкіри лейкопластирем або спеціальною адгезивною пов'язкою. Додатковий порт з клапаном необхідно використовувати тільки для струминних введень, в тому числі й з метою промивання катетера. Головний порт переважно застосовується для введення ліків шляхом крапельних вливань. У період між використанням катетера для уникнення випадкового його видалення пацієнтом під час необережних рухів катетер можна додатково прикрити стерильною серветкою та циркулярною марлевою пов'язкою. Периферичний венозний катетер потребує комплексу дій по догляду за ним для подовження тривалості його застосування та уникнення інфекційних ускладнень в ділянці розміщення катетера. Потік крові назовні через трубку катетера, наприклад, при від'єднанні системи для інфузії чи при фіксації заглушки, може призвести до його закупорки та, відповідно, порушення його прохідності. Крім того, залишки деяких лікарських засобів у просвіті катетера можуть пошкоджувати трубку, що призводить до тріщин в ній та навіть повних її відломів. Для мінімізації вірогідності цих подій катетер через додатковий порт з клапаном до та після кожного введення лікарських засобів, а також щодня при тривалих перервах між інфузіями слід промивати фізіологічним розчином в об'ємі до 10 мл.
Промивання гепаринізованим розчином здійснюється тільки в випадках, коли у пацієнта наявні стани, що супроводжуються посиленням процесів згортання крові. Необхідно пам'ятати, що наявність болю у пацієнта, прикладання значних зусиль для введення розчину чи відчуття повної закупорки при промиванні катетера свідчить про його нефункціональність та необхідність видалення. Наявність ушкодження шкіри у вигляді проколу та катетера як стороннього тіла у м'яких тканинах різко збільшують вірогідність інфекційних ускладнень в ділянці постановки катетера. Чим довше використовується катетер, тим більша вірогідність цих ускладнень. Для їх запобігання та своєчасного виявлення проводяться регулярні зміни фіксуючої пов'язки, оцінка стану шкіри та догляд за нею. Сучасні адгезивні пов'язки з прозорими елементами для фіксації катетера дозволяють без їх зняття здійснювати щоденний нагляд за катетером та прилеглою шкірою. Така пов'язка може бути функціональною протягом 5-7 днів. Якщо катетер фіксований іншим типом пов'язки, то її заміну, а відповідно і огляд катетера та прилеглої шкіри, здійснюють кожні 2 доби. Незалежно від типу фіксуючої пов'язки, ділянку катетеризації необхідно обов'язково оцінювати шляхом пальпації та аналізу суб'єктивних відчуттів пацієнта в ділянці катетера до, під час та після кожного введення препаратів. Будь-яку фіксуючу пов'язку необхідно змінити негайно, якщо вона забруднена, волога або пошкоджена. Сучасні периферичні венозні катетери можна використовувати протягом 96 годин і більше, часто до 5-7 діб. Термін експлуатації катетера насамперед залежить від матеріалу виготовлення та якості догляду. Катетер слід видалити одразу після зникнення необхідності в ньому. Крім того, ПВК негайно видаляють у разі підозри на появу флебіту, гематом, почервонінь або інших ускладнень.